Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ще раз доброго ранку. Ранок марафон з вами, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І вже настав той момент, коли нарешті до нас завітає чарівна, прекрасна зіркова гостя.
Так, це Євгенія Гапчинська, вона підкорила серця багатьох українських своїй особливій авторській манері малювання картин, такій, знаєте, своїй життєрадісній дитячій манері сприймати життя, чим абсолютно підкорює усі серця. Але зараз є дещо нове. Тепер увага усіх соціальних мереж прикута до її двох нових робіт. До цих робіт ми вже звикли, ми прикипіли серце, ми їх дуже любимо, ці неймовірні янголи, яким хотілося мати абсолютно усім вдома, бо вони дуже тішать кожного українця. Проте зараз дійсно увага прикута до нових двох робіт. І вони присвячені очільнику ГУР Кирилу Буданову. Це ще не Кирило Буданов, це ми можемо тішитися попередніми роботами, вже, можна сказати, навіть легендарними роботами, де кожен може знайти і впізнати всього янгола, в цих янголах себе.
Отже, і картину нам обіцяли, що ми побачимо наживо тут в студії. Отже, трошки більше про Єв-, про Євгенію, і вона у нас буде.
Постачальниця щастя. Так називають художницю Євгенію Гапчинську. Вона зачарувала світ авторськими життєрадісними янголятками з кругленькими обличчями. Проте так було не завжди. На шляху до визнання Жені довелось хапатись за будь-який підробіток. Клеїти шпалери, робити манікюр. Вдень Гапчинська працювала в галереї та вночі могла малювати. Поруч завжди була родина – чоловік Дмитро, донька Анастасія та син Микола. Художниці вдалося досягти фантастичного визнання. Власна галерея у Києві, десяток виставок по всьому світу та черги за картинами. Її роботи купували для європейських музеїв і приватних колекцій. Натомість сама Євгенія найщасливіше почувалася вдома, в оселі під Києвом. Та двадцять четвертого лютого у дім Гапчинської увірвалася війна. Російські військові розграбували та понівечили будинок художниці.
Все вивернуте, вирвано, викрадене, так все.
Чоловік Дмитро відразу пішов до війська, а Женя разом з сином вимушено переїхала жити до майстерні. Проте художниця тривалий час не могла взяти пензлі до рук.
Наш будинок, в якому ми жили, був окупований, розбомблений, тому що чоловік ще з п'ятої ранку двадцять четвертого поїхав. І було дуже важка зима, не було з ним зв'язку. Ну, здавалося, що я просто З'їду з глузду.
Однак діти Гапчинської попросили маму намалювати головного розвідника Кирила Буданова у своєму фірмовому стилі.
Така нібито серйозність, але така, він їх герой. Такий класний, мам, зроби.
Євгенія повернулася до роботи. Так з'явилися дві картини – «Буданов та чарівне жабеня» та «Чарівна посмішка Буданова». Художниця в Кирилі побачила чоловічу красу. На погляд Євгенії, у Буданова закрита усмішка та перебитий ніс.
Дякую пані Євгенії та їхнім із чоловіком-воїном дітям, які надихають художницю на створення свого магічного і прекрасного світу полотен.
А просто зараз художниця Євгенія Гапчинська у студії «Ранок Марафон».
Ну що ж, Євгенія, у нас ранок марафон. Доброго ранку.
Доброго ранку!
І ексклюзив картини тут.
Хочете обійняти? Так ми давно не
Доброго ранку.
Дякую.
Доброго, доброго ранку, доброго ранку.
бачилися. Я так рада. Дякую, дякую. Привіт.
Доброго ранку.
Ходім, у нас круглий стіл красивий. У вас є можливість картини.
Це, це, це мої, так, це мої найулюблені, і це з мого саду, з мого будинку.
Це нам? О, дякую вам. Дуже красиво, з калиною.
Євгенія, прошу, прошу.
Так, іду.
Дивіться, як красиво.
Да.
Неймовірний букет.
Дякую.
Неймовірно красивий.
Дякую, лапочка. Я як цей, як бабка з, под, з цими, зі своєю.
Ні, ні, я це в руках буду
Ні, їх треба
Да,
тримати.
вище, це
ну
Сідай.
треба...
добре, добре.
Та-та-та.
Та, а як вони
Дякую.
Я, я отак сяду і
пахнуть?
Так, це мої най, най, найулюбленіші квіти з усіх, що існують.
буду сидіти.
Як вона називається?
Флокси.
Флокси? А я пам'ятаю, та, знаєш, те, що в дитинстві, може хтось так робив, отак, коли їх зриваєш, а отут от з цієї сторони так зробиш, а вони солоденькі.
Ти їв?
Так?
Солоденькі.
Серйозно?
Угу, вони солоденькі.
Можна мені спробувати, будь ласка?
Це теж дитинство таке дуже особливе. Дякую, Жень. Але нам, я бачу, сьогодні пощастило. У нас сьогодні картина та... <laughs> Можна портрет малювати.
Так, я отак сидіти.
У нас картина та, яка зовсім скоро поїде до свого нового власника.
Так, до, до когось поїде. Її хтось купив, але я не знаю, хто.
Ну, це, можливо, і не так. А може, а можливо, то він?
Ну, не знаю. Так, це вже, мабуть, місяць тому, як її купили.
Це прекрасно. І я вас вітаю з моментом такого відновлення творчого і особливого.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Звичайно, це така, такий особливий період, коли ти спочатку не можеш, а потім починаєш.
Так.
Як ви? Ми почули в сюжеті, що діти надихнули, але е, як у вас це відбувалося всередині? І чому такий вибір був?
<laughs> Ну, вибір очеви... <laughs> очевидний, бо він класний.
От він класний, так, всі говорять.
Він, він класний, ну, звичайно, я не знаю, я не знайома з ним, але е, мене зачарувала ця маленька рожева, ж, рож, ж, рожева жив, животна жабка, у якій рожевий живіт.
Жабка.
Угу.
Угу.
І оцей мене вразив дуже контраст, коли серйозний чоловік дорослий з серйозними справами І серйозний, серйозна розмова.
Угу.
І тут поряд отаке дитяче, маленьке, ну, створіння, яке вона, я не знаю, як це ніхто не помічає, бо я тільки на неї дивилась.
І дивилися.
Вона просто отак, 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 отак танцювала, тобто в неї тільки не вистачало такої бале-, балеринської такої
Спідниці пачки.
До, до речі, так, так.
пачечки, да, такої спіднички оцієї. Да, це як, як на Росії, коли хтось помирає, і там танцюють.
Обов'язково Лебедине озеро.
Да. От мені здавалось, що вона вже, вже почала.
Вже почала?
Да.
Ну от у нас і народилося таким чином Буданові чарівне жабеня, і ми радіємо, що вона так швидко знайшла свого власника, бо насправді для автора картин, наскільки я розумію, це дуже важливо.
Ось. Так. Я ніколи не намагалась її взагалі продати. І, ну, це було, ну, це дуже дивно. Ти коли малюєш, ну, ти розумієш, що це потрібно тільки тобі. Ну, кому знадобиться Буданов з жабеням? Ну, я роз-, ну, це я просто розважала себе і своїх дітей. І це дуже дивно, що він взагалі комусь знадобився.
Але худ... художник бачить по-іншому. Коли ви малювали е, Кирила Буданова, на які риси обличчя ви звертали увагу, що таке характерне, е, що вас вразило, на які акценти робили?
Вразила, вразила оця от якраз людяність, яка існує в людині. Бо я завжди е, шукала в чоловіках взагалі, просто, ну, як жінка, як, як дитина. Я завжди шукала в чоловіках е, оцієї дитячої доброти всередині.
Безпосередність? Угу.
І це так круто, це дуже схоже на мого чоловіка, коли він дорослий, серйозний, великий, сильний, але в нього добре-добре серце.
Оце ви побачили. Ви знаєте, що я після вашої картини почала помічати? Я почала звертати на форму носа Кирила Буданова.
Так.
До цього я цього не бачила і не помічала.
Ну,
А тут я подумала, це ж треба, як Женя заакцентувала увагу і як це характерно взагалі в, в людині.
так. Так. Це характерно, бо я не дуже люблю чоловіків з такими ляльковими, такі як там
Можливо,
Обличчям.
Ді Капріо, да, в яких такий, ну, маленький носик, маленький ротик. Завжди, ну, художника приваблюють лице, в якому є життя, да, воно було щось милу-, минуле, і воно, це обличчя, воно само про себе розказує.
І деталі.
Так,
Ну, цей ніс уже з історією, так?
можливо, можливо, нам варто чекати е, якусь серію робіт.
так, так.
Е, не знаю, очільники в Ес Бе У, Малюк є.
Ні. Ні. <laughs>
У нас, у нас е, серйозних, серйозних облич.
У нас є багато цікавих облич.
Ну, мене, мені зараз дуже подобається Беленюк.
О, так, будь ласка.
Угу. О, тоді чекаємо.
На завершення кар'єри, так як він вже зняв свої борцівки і більше не буде, можливо, можливо.
Так, він дуже так, красива людина, красиво розмовляє українською. В ньому теж є ця м'якість якась така, в нього м'яка мова. Ну, він чудовий, так.
Жан, ти будеш наступним. Ти будеш наступним.
Наступним, так, так.
І тоді ми вже вас двох запросимо до нашої студії.
Якщо можна, якщо він дозволить, то я хочу зробити його портрет. Да. Так.
Жан, відгукнися, давай, давай ми тобі напишемо ексклюзивчик.
Жан, ми, ми запишемо тобі і це відправимо.
Так.
Ми бачили в сюжеті, як важко ти емоційно переживала все, що відбувалося з будинком. Ми спілкувалися раніше, ми пам'ятаємо твій такий подавлений емоційний стан. Зараз ти інакше, зараз ти натхненна і окрилена. Розкажи, як все відбувалося, як ти відновлювалася, як відновлювався будинок, бо я знаю, що ви начебто теж вже там теж, ну, ідуть зміни такі дуже позитивні.
Так, так, я винаймала бригаду, і там зробили і дах, і стіни всередині, і вікна, і я це фотографії я вчора робила, <laughs> мене
Угу. Угу.
О.
попросили, і я так все, все вже, ми вже все літо з малим там, так, так.
Були там. А оці внутрішні зміни твої, як, на що ти опиралася?
Відновлююсь. Е,
Бо це дуже важкий стан емоційний, і тільки людина сама може себе звідси витягувати, звичайно, підтримка інших.
ви знаєте, як це не дивно, сама себе не може.
Не може.
Я працювала з психологом, працювала довго, довго і важко. І коли я відчула, що я е, достатньо, що я вже можу стояти сама на ногах і про себе подбати, то я вже, це було десь, ну, от на Новий рік, я вже перестала працювати з психологом і відчула в себе, в собі сили жити.
Силу і віру.
Так.
А ви, а ви одразу знайшли, от просто, е, да, бо багато хто каже, я б теж, та, довелось перепробувати, чи як?
Психолога? Ні. Е, ну от я сама собі знайшла. Так, у мене три психологи були, з якими я працювала. До речі, одна була Аня Кушнерук,
Угу.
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 яка вона дуже продуктивна і дуже потужна.
Наш експерт.
Я була з нею всього два рази сеанси на зв'язку.
Сенсом. Угу.
Але це людина, яка це просто якийсь, ну,
Навіть своєю енергетикою відновить.
вона просто одразу отак тебе <clears throat> знаходить коріння твого болю, його виворачує, тобі робить боляче, ти плачеш, а потім на наступний раз, на наступний сеанс ми вже так розмовляли, ніби мені вже ні про що не треба вже просити про допомогу. Вона сама сказала: Жень, якщо потрібно буде, то дзвоніть, але я відчуваю, що ви можете йти далі самі.
Круто.
Ось, і я не знаю, чи можна було про це казати, ну ладно.
Ну, тобто, ну, не завжди ж розповідають психологи, хто їх клієнти і так далі.
Чого? Угу, угу.
Ось, і друга,
Аня наш постійний експерт, ми дуже любимо її, тому безмежно вдячні, що вона дала і вам допомогу і підтримку.
так, і друга була Катерина Гольц, Гольцберг,
Гольцберг.
Ольберт, це теж наш
Це теж наша
так.
експерт, да-да-да.
експертка, так.
Я сама її знайшла, я її почула, і я зрозуміла, що я, це моя, вона моя, і я до неї хочу. В мені її знайшов чоловік, і я написала, і я з нею довго працювала. І вона талановита дуже.
От ми, ми теж кожен раз радимо всім глядачам, якщо ви переживаєте важкі моменти, не треба намагатися пережити самостійно, не завжди це можливо.
Дякуємо, дякую, Жень.
Треба іноді, щоб вам допоміг професіонал. Тому не соромтесь звертатися про допомогу психологічну. Це сучасно і важливо.
Женечка, дякуємо вам. Ефірний час спливає. Ми будемо ще зустрічатися. Я бажаю вам натхнення, щоб лилися картини, щоб ми милувалися і тішилися, і було багато приводів далі зустрічатися і спілкуватися.
Чи це
Сьогодні хочемо пригостити вас авдіївською кашею, нашим
Авдіївською кашею, Авдіїв...
Я з радістю, я дуже люблю каші,
глядачам.
Це ви
Зараз я підійду, підійду.
взагалі всі.
зараз ви будете в шоці від цього смаку, бо ми з Ігорем Цигаником відверто, ну, не думали, що це так смачно.
Це правда.
Дякую, Лапочка, дякую.
А мені хочеться взяти маленьку ложечку і е, Кирила е, Буданова
Дякую.
Погодувати?
Ой, а я хотіла сьогодні зранку чула Сашу, я не знаю, чи можна ще хвилину.
погодувати якраз таку маленьку.
Він сказав, що в мене з'явились янголи перемоги. І дуже часто мені казали, що у вас пророчі картини, намалюйте перемогу. І я не відчувала. А зараз я оце принесла маленький спойлер.
А зараз?
Це буде янголи перемоги, їх буде троє. І вони будуть називатися «Відповідь». Тобто це відповідь Путіну, а, а там будуть палець, дуля і язик.
Люди, ми озброєні.
Клас!
Це ексклюзив у ранок марафон. Женя, малюйте.
Дуже вам дякую.
Бажаю вам Божого
Малюй.
Вони будуть показувати йому палець, дулю і язик.
натхнення. І язик.
Так.
Ось тобі відповідь. Тому ми озброєні, друзі, дякуємо вам, що були сьогодні з нами. Передаємо слово команді Т С Н, Марічці Падалко. Дякуємо всім і зустрінемося вже завтра зранку.